Друг. Петрику, гукнув тато. Ходи-но сюди, ти мені дуже потрібен. Але відповіді так і не було. Чоловік продовжував працювати. На тротуарі перед їхнім будинком лежала величезна купа дров. Сьогодні вантажівка скинула їх просто на вулиці. Тож дрова потрібно якнайшвидше прибрати, щоб вони не заважали перехожим. Крім того, наближався вечір, і носити дрова в темряві буде важче. Минуло кілька хвилин, і тато знову покликав сина, тільки цього разу голосніше та вимогливіше. Петре, де ж ти? Ти мені потрібен, іди сюди негайно. Хлопчик не йшов. І батько хотів пошукати сина, проте, вирішивши, що дрова прибрати важливіше, залишився на вулиці. Працюючи один, чоловік усе думав про сина. Чому Петрик не хоче допомагати? Напевно, сидить десь із планшетом і не може відірватися. Захопився, зайнятий. Ця думка почала дратувати чоловіка, і він гнівно загукав. Петре, я чекаю на тебе. Що таке? Пролунав із дому невдоволений голос. Навіщо кричиш? Я вже втретє тебе кличу. Скільки можна? Негайно йди сюди і допоможи мені перенести дрова. Але відповіддю на татову тираду була тиша. Чоловік знову промовив. Урешті-решт, ти йдеш? Чи мені потрібно тягнути тебе за руку? Та йду вже йду, долинув до тата сонний голос. За хвилинку Петрик перевальцем, не виймаючи руки з кишень і з недоволеним вибразом обличчя, підійшов до тата і запитав. Що ти хочеш? Думаю, ти й сам бачиш. Батько ледве стримувався. До темна потрібно перенести дрова, щоб не лишати на ніч на тротуарі перед будинком. Хлопчик знехотя став до справи. Але незабаром так розійшовся, що швидше за батька накладав поліна в тачку і підвозив до дровника. Виявилося, що син може дуже добре працювати, тільки от розпочати йому важко. Коли всі дрова було перенесено, тато запитав Петрика. Чому ж ти відразу не відгукнувся, коли я покликав на допомогу? Поглянь, як добре ти можеш працювати. Якби не ти, я б і досі переносив дрова. Спасибі, синочку, за допомогу. Але мені було б значно приємніше, якби ти відгукнувся відразу. А ще краще, коли б сам здогадався, що мені потрібна твоя допомога. І чоловік пообіцяв хлопчику після вечері розповісти одну цікаву історію. Батько й син зайшли в будинок, помили руки, повечеряли, а потім, зручно вмостившись у вітальні, тато розпочав.
Петрику, чи доводилося тобі чути про одного відомого дослідника на ім'я Ернест Шеклтон? Ні? Ну, то слухай. Ернест Шеклтон збирався досліджувати Південний полюс і хотів запросити до співпраці свого вірного друга і помічника Вільда. У попередніх експедиціях цей друг був дуже надійним і відданим. Шеклтон розшукував Вільда, але того ніде не було, і ніхто не знав, куди він подівся. Одні говорили, що Вільд полює в Африці, інші, що досліджує Австралію. Але всі запевняли, що зараз знайти його неможливо. І радили Шеклтону вирушати на Південний полюс без нього. Шеклтон відповів: «Я впевнений, щойно до нього дійде чутка про мою нову експедицію, Вільд одразу примчить. Цього ніколи не буде». Але одного вечора у двері дослідника постукали. За мить слуга подав візитівку й повідомив, що гість чекає внизу. Шеклтон поглянув на картку та прочитав: «Георг Вільд». «Це він!» – зрадів дослідник. «Запросіть його негайно!» Вільд увійшов. Друзі потиснули один одному руки, сіли, і перше, що Шеклтон запитав, було: «Як ти дізнався про мою експедицію?» «Я був в Африці на полюванні», – почав Вільд. «У нас була хороша група, і ми нікого не чекали. Аж раптом до нас долучився ще один чоловік. Виявилося, що він чув твій намір вирушити на Південний полюс. Я полишив усе, і ось перед тобою. Капітане, коли ми виїжджаємо?» Батько замовк. Вочевидь, сину розповідь сподобалася, бо ще деякий час хлопчик розмірковував. Але потім тато запитав: «Петрику, як вважаєш, Вільд дійсно вчинив по-дружньому?» Чоловік не став чекати, доки його покличуть, але знав, що його потребують, тому негайно приїхав. Так, це справжня дружба, погодився Петрик. Мені б хотілося, почав тато. Я знаю, закивав головою хлопчик. Відтоді син завжди відгукувався на перший поклик тата і, усміхаючись, запитував: «Що накажете, капітане?» Батько у відповідь всміхався. І вони разом працювали на подвір'ї чи в будинку, а потім разом відпочивали. Господь Бог знає про наші потреби, ще до нашого прохання, та готовий допомогти й відповісти будь-коли. Він справжній і вірний друг.